10 листопада, близько 14:20, на лінію 102 надійшло повідомлення про вибух у місті Броди Золочівського району. На місці події працювали вибухотехніки, оперативники, слідчі та інші працівники поліції. Правоохоронці попередньо встановили, між 40-річним місцевим мешканцем та його знайомим виник раптовий конфлікт. Під час суперечки чоловік кинув предмет, схожий на гранату F1, після чого втік. Унаслідок вибуху ніхто не постраждав, пошкоджено мікроавтобус «Івеко». Поліцейські оперативно встановили місце перебування 46-річного місцевого мешканця та затримали його. Відкрито кримінальне провадження за ознаками закінченого замаху на умисне вбивство. Триває досудове розслідування.